Як привчити дитину до горщика? Це питання турбує всіх батьків, які збираються вести дитину до дитячого садка. Багато малюків демонструють ознаки готовності до горщика у віці півтора-два роки. Деякі можуть бути не готові й до трьох років. Це все індивідуально. Варто починати привчати дитину до горщика, якщо вона залишається сухою вдень більше, ніж на дві години. Може зняти сама штанці, виконує прості інструкції, просить зняти брудну одежу або підгузник. При виборі горщика перевагу треба віддати найпростішому горщику. Адже музичні горщики часто стають просто розвагами. Основні вимоги до горщика. Горщик має бути зручним, стійким і перебувати в легкодоступному місці. Процес привчання дитини до горщика повинен бути ненав'язливим. Не можна примушувати дитину довго та часто сидіти на горщику. Це може викликати лише зворотню реакцію. Все повинно відбуватися в ігровій формі. Пограйтеся з дитиною у туалет, висаджуючи на горщик його улюблені іграшки. Найкраще привчати дитину до горщика влітку, повністю відмовившись від підгузків. Пропонуйте час від часу дитині ходити до туалету, але робіть це не частіше, ніж раз на півгодини. Хваліть дитину за добре зроблену справу, але не надто бурхливо. Не варто робити з цього свято. Так можна лише налякати малюка. Сподіваюся, що мої поради стануть вам в нагоді. До зустрічі!